Я тіктокерша, всім моїм привіт. Ви не розумієте, якщо давати гроші, це друга енергія. Якщо купаєшся в цій енергії, молодієш і ніколи не помреш. <laughs> Ну, я так думаю. Якщо слонику потерти хобот, будуть гроші. Хочеться багато грошей, щоб давати. Ану, потрем. Це київський слоник. Коли даєш гроші, зовсім інша енергія. Давати краще, Бог дає, Господь дає, Творець дає.